Ехінацея – це багаторічна трав'яниста рослина, яка відома своїми красивими квітами та лікарськими властивостями. Існує кілька видів ехінацеї, а також багато сортів, які відрізняються за кольором, формою та розміром квіток. Висота ехінацеї залежить від сорту, яка досягає від п'ятдесяти сантиметрів і аж до півтора метра. Квіти можуть бути різних кольорів – рожеві, червоні, білі, жовті, помаранчеві. Цвіте ехінацея з липня по вересень. Така рослина любить сонячні місця, але може рости і на півтіні. Підходить для групових посадок, а також для зрізання. Ехінацея є також лікарською рослиною, її використовують у медицині. Ехінацея є невибагливою і універсальною рослиною, здатною пристосуватися до різних умов. Ця рослина практично не уражається шкідниками та хворобами. Догляд за ехінацеєю зовсім простий, проте є деякі умови, які необхідно дотримуватись при її вирощуванні. Для пишного цвітіння рослину потрібно підгодовувати. Що стосовно поливу, то він повинен бути регулярним і рясним. Розмножується ехінацея поділом куща або насінням. Під час цвітіння ехінацея приваблює бджіл, метеликів. Ехінацея – це прекрасна рослина для саду, що додасть нотку краси та привабливості.